Сьогодні вас хочу познайомити з гель-желе для вмивання від компанії Avon, серія Clearskin. Це новиночка в компанії Avon, і вона йде для вмивання. Це гель-желе для вмивання. Він має густу консистенцію, похожа на желе. Ви його наносите на обличчя, так? Він має в складі своєму вугілля активоване, тому всі прищики, всі недоліки змиє з вашого обличчя. І він легко змиває ваш макіяж, тому добре використовувати такий гель-желе кожного дня. Довго масажувати гель-желе не потрібно, тому що буде почервоніння на шкірі. Легкими рухами масажними потрібно масажувати обличчя.